Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні увесь православний християнський світ молиться за наше довкілля, за цей рай на землі, котрий Господь наш дарував нам для життя, для того, щоб ми жили, раділи, родили дітей і славили Господа Бога нашого Ісуса Христа. І, напевно, не просто так сьогодні ми читаємо Євангеліє про виноградарів. Господь – це господар виноградника нашого. Весь світ – це наш виноградник, який дарований нам, щоб ми доглядали за ним. Ми ж, як ті виноградарі, як господарі на своїй землі <clears throat> і в цьому райському саду. Але чуємо ми сьогоднішній Євангелії, що є і розбійники, ті, кого Господь поставив як виноградарів, стають розбійниками, вбивцями. І чули ми сьогодні, яким буде їхній кінець. Їм не позаздриш. Але сьогодні мене турбує виноградник. Ті розбійники отримають від Бога покарання, отримають все, що заслужили вони. Але за яким залишиться виноградник для тих, хто буде доглядати їх? Вже десятиліття назад, як закінчилася Велика Вітчизняна війна. Але і сьогодні, буває, знаходяться міни, снаряди, і сьогодні зриваються люди. І поряд з тим, сьогодні гинуть люди від тих мін і снарядів, які посіяли по всій українській землі сучасні фашисти, точніше називаємо ми їх рашисти, безжалісні загарбники, які прийшли на нашу землю і забруднили її мінами і руським міром.
Страшна аналітика, яку ми чуємо ми сьогодні. Я згадав про Велику Вітчизняну війну. Сьогодні вчені кажуть, що мін на нашій українській землі, у нашій українській землі в сотні раз більше, ніж було у Велику Вітчизняну війну. Учені аналітики підрахували, щоб очистити українську землю від забруднення взривчастими речами, потрібно 300 років. Я так розумію, що це вони мали на увазі і від всяких осколків, від всякого металолому. Але поряд з цим я розумію, що це десятки років, десятки років ще будемо ми з пересторогою йти до лісу, їхати в поле. Десятки років, не дай Боже, будуть зриватися живі істоти на тому злу, яке засіяли злі виноградарі по всій українській землі. Кажуть, 30% української землі забруднено взривчастими речами. І це страшно. Недавно розповідали про Миколаївщину. Поле не обробляється, тому що воно заміноване. І ще довго треба, щоб розмінувати. І ось на цьому полі якась тваринка, жива тваринка взривалася на міні, загорілася суха трава, згоріло все поле, згоріло пів села. Уже немає там військово-воєнних дій, відійшли загарбники, а горе все одно спіткало людей. І це страшно, тому що і тут, на нашій чернігівській землі, були ці нелюди. І тут вони по всіх лісах і полях посіяли це зло.
І, зрозуміло, ми надіємося на саперів, ми надіємося на воїнів наших, але надію ми повинні покладати на Господа Бога нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми молимося за наше довкілля, за українську землю, щоб Господь Бог силою своєї благодаті очистив нашу землю, наші душі, наш народ від скверни руського міра, від мін і снарядів і від цих орків-окупантів, які нечистим чоботом топчуть сьогодні нашу землю. Сьогодні це здається неможливим. Сьогодні це здається дуже важко. Але Господь Бог має незміриму силу. Господь Бог може в один момент покінчити з цим. Господь Бог може дарувати нам перемогу в будь-який час. Наша праця, наша боротьба, наша віра – це і є наша турбота про Божий виноградник. Трудимося в Божому винограднику, боремося з усією нечистю, яка хоче знищити наш виноградник. І молимося, дякуємо Богові нашому, приносимо йому щедрі дари від плодів нашого винограднику. І так переможемо! Боже благословення на всіх вас!